Що ж, мої дорогі, мої любі підписники, знову ж таки, всім привіт, всім доброго дня від компанії VaSh CaRs. І ми не з пустими руками, як ви вже зрозуміли, у нас для вас до новорічних свят, хто ще шукає, хто не придбав автомобільчик, у нас, друзі, для вас дуже, дуже класний і гарячий автомобіль з просто нереальним пробігом. Ви навіть не уявляєте, наскільки ця машинка збережена і наскільки в неї мінімальний пробіг. Друзі, як ви вже зрозуміли, у нас для вас, знову ж таки, у наявності всіма улюблена, заряджений, крутий, класний, популярний, надійний кросовер Honda CR-V з надійним 2.2 дизельним двигуном 2013 року випуску на механічній коробці передач в дуже популярному, до речі, кольорі. Це буде колір, хто каже, мокрий асфальт або темно-сірий, там, або сіра миш, хто як, друзі, каже. Автомобільчик на зимовій резині, на оригінальних дисках зі знімним фаркопом, камерою заднього виду, більш така середня комплектація, але саме головне, друзі, тут не комплектація, саме головне в цьому автомобілі, що він без ДТП, без пошкоджень, він свіжо пригнаний з Німеччини, а найголовніше це 99 тисяч рідного пробігу. Друзі, просто 100 тисяч, навіть заокруглимо, хай буде 100 тисяч пробігу в цьому автомобілі. Просто він настільки збережений, і цей пробіг, саме головне, що він рідний, оскільки цей автомобіль ми купували в Німеччині в приватного власника, який він купив його з салону. Тобто, друзі, цей автомобіль він купувався з салону в Німеччині. Ми його купили в цього власника, він був одним власником, єдиним. Він показав нам всі відповідні документи, він показав нам витяги з Honda сервісу. Також ми додатково перевірили його по ВІН-коду. Цей автомобіль, що найважливіше, він кожний рік обслуговувався на Honda Service. Відповідно до того, друзі, в ньому є оригінальний пробіг, в ньому немає ніяких недоліків, в ньому завжди ставились оригінальні масла, фільтра, якісь інші замінні матеріали. Тобто будь-яка запчастинка, вона завжди обслуговувалась на Honda сервісі, тобто в цьому автомобілі не стоять ніякі замінники, в ньому стоять лише оригінальні, хороші, надійні запчастини.
Тому, друзі, хто шукає собі автомобіль на роки, яким буде їздити не один день, телефонуйте до нас вже прямо по цьому номеру телефону і бронюйте цей автомобіль. Ціна цього автомобіля є в описі на цьому відео, як ви бачите, є також, друзі, в описі під цим відео. І пишу в коментарях, хто питає, а всі решта питання телефонуйте по номеру телефону. Зліва в кутку ви бачите, є мій номер телефону, обов'язково телефонуйте, кого цікавить такий автомобіль. Друзі, я, повірте, кажу вам чесно, хто купить цей автомобіль, не пожалкує, бо 100 тисяч пробігу зараз на ринку України, 100 тисяч рідного пробігу знайти це просто нереально. Тим більше, що автомобіль обслуговувався на Honda сервісі, і останній сервіс в нього є в 22-му році, майже на 23-й рік. Тобто, ну, це 100%, я дуже легко вам підтверджу все те, що я говорю в цьому відео, і як ви ж знаєте, наше кожне слово, воно, друзі, підтверджене, і ми ніколи не обманюємо своїх покупців, оскільки ми приганяємо лише хороші, якісні і перевірені автомобілі з різних країн Європи. Цей автомобіль з Німеччини, з хорошої країни, з хорошим кліматом, гарний по стану кузова, по стану взагалі днища, по салону не затертий. Реально хороший автомобіль. На 100 тисяч він відповідає повністю бездоганно. Так, що хочеться ще сказати, друзі. Автомобіль ми підібрали, ми його перевірили. Тут хороша зимова резина, оригінальні диски Honda. Зверніть увагу на тормозну систему, вона була також нещодавно замінена, оскільки автомобіль обслуговувався завжди на Honda Service, і все, що в ньому потрібно було міняти, в ньому завжди детально міняли. Отже, друзі, такого плану автомобіль. Кого цікавить такий автомобіль або інші наші автомобілі, обов'язково підписуйтесь на наш канал в YouTube. Хто шукає собі автомобіль не тільки Honda, або й інші Passat, якісь, друзі, Mazda, тому подібного, обов'язково підписуйтесь на наш канал в YouTube, беріть підписатися, дзвіночок, там де усі, щоб кожне наше відео вам сповіщало. І якщо ви хочете хороший автомобіль, ми можемо пригнати такий на вільний продаж або під замовлення конкретно ваше. По днищу, друзі, також питань ніяких немає абсолютно. Зверніть увагу, в дуже гарному стані днище, абсолютно воно трішки таке, як би сказати, є в нальоті від дороги, самі розумієте, пісок і тому подібне, але все гарно. По днищу суперово, фаркоп в ідеальному стані, він новесенький, ми його вчепили суто для відео, ним ніхто не їздив і його ніхто не використовував. Забув наголосити, друзі, також у нас є групи Viber і Telegram канали. Тобто туди ми закидаємо в першу чергу завжди фото і відео автомобілів, які їдуть з Європи або які можна замовити під замовлення. Там завжди є ціни, є описи для кожного автомобіля, є фото. Ну, це не важко, друзі, просто от в цьому описі під цим відео YouTube є, нажміть «Читати більше», знизу самого є посилання, ви на нього нажимаєте і вас автоматично перенаправить на нашу сторінку в Вайбері або в Телеграмі. Підписуйтесь там, де вам буде зручно читати. А ми туди будемо закидати хороші якісні автомобілі, так само, як і на YouTube канал. Єдине, що, друзі, на YouTube канал ми закидаємо автомобілі, які вже в основному в Україні, які готові до продажі. Тобто, ось такого плану. Оцю Honda ми тільки розмитнили і вже сьогодні її закидаємо. А в наш Viber або Telegram канал ми цю Honda можемо закинути, як ми тільки її купили в Німеччині. І вже ви можете зразу її бронювати. Тому обов'язково підписуйтесь на ці наші канали, а ми погнали далі розказувати вам про цю крутезну Honda. Друзі, лобове скло знову ж таки оригінальне. Я не знаю, як так виходить, але ми стараємось підбирати для вас лише хороші, топові і заряджені тачки, друзі, які будуть класні по стану, по комплектаціях, по взагалі по всьому. Але ми ніколи не беремо, друзі, машини тільки на хороших комплектаціях, тільки там, не знаю, як сказати, є люди, які хочуть от машини суто на класних комплектаціях, але може бути крашена, наприклад, або класна комплектація, а може бути, друзі, з великим пробігом. Ні, у нас має все відповідати. У нас має бути машина не фарбована, з хорошим пробігом і неважливо, яка комплектація. Бо є різні люди, друзі, які шукають комплектації. Комусь важлива хороша комплектація, а комусь це не має значення, оскільки машина не має мати тільки хорошу комплектацію, машина в першу чергу має їздити, служити і не один рік. Бо в майбутньому, друзі, як не крути, ви машину схочете продати. Найперше, ви будете нею їздити багато років, і вона вам має служити. Ви маєте нею, вона вам має приносити задоволення, друзі, що ви маєте не вкладати в нього гроші, а вона має служити, бо оскільки ви вже за нього заплатили. А так як в нас на ринку України зараз, друзі, багато є обманів і скручують пробіги. Тому якщо ви купите автомобіль зі скрученим пробігом, повірте, що надійності цього автомобіля вже не буде. Ви будете тільки витрачати гроші на СТО, на шиномонтажі і тому подібного, на сервіса, на будь-що, друзі, але машина буде сипатись. Якщо в автомобіля буде такий пробіг, як от у нас, 100 тисяч ріднесенького пробігу, гарного пробігу, тут зараз 99 тисяч в цьому автомобілі. Така машинка буде служити вам дуже і дуже багато років. Повірте мені, бо це вже перевірено, друзі, досвідом. Ми приганяємо автомобілі не один рік. А ще саме от прикро, друзі, те, що в майбутньому ви ж все-таки схочете, ну, я так думаю, більшість людей, напевно, відсотків 75 схочуть перепродати свій автомобіль. І якщо цей автомобіль буде мати скручений пробіг, він буде після ДТП якихось, після пошкоджень, ви ж розумієте, що цей автомобіль ви продасте в мінус декілька тисяч доларів. Тому я вам рекомендую не купувати автомобілі в якихось невідомих покупців, продавців точніше, невідомих площадок, які не надають ніяких гарантій. Наша компанія VaSh CaRs, ви хто нас дивиться, ви знаєте, які автомобілі ми приганяємо, ми перевіряємо їх детально. Я вам в кінці відео перейдусь все товщиноміром, перейдусь автомобіль повністю комп'ютерною діагностикою. Кожне своє слово, друзі, я вам підтверджу особисто.
Тому я цей автомобіль, особисто моя рекомендація для вас. Хто шукає хороший, дійсно якісний автомобіль, друзі, ціна цього автомобіля хороша, за 100 тисяч пробігу такого автомобілю на ринку України зараз ви не знайдете. 100 тисяч пробігу, яких перевіряється по ВІН-коду, яких видно просто неозброєним оком, оскільки я вам показував руль, я вам показував кожну кнопочку, коробку передач, просто воно абсолютно ніде не затерте, ну немає недоліків по автомобілю, що б хотілося вам сказати. Так, я розумію, комплектація більш така базова, більш стандартна, але не кожному важлива комплектація. Наприклад, особисто для мене, друзі, важливо, щоб автомобіль в першу чергу їздив, приносив задоволення і виконував свою роботу. А робота яка в автомобіля? Подорожувати, тобто їздити на роботу, їздити десь по справах, їздити десь на відпочинок, щоб автомобіль їздив, щоб ви в нього поміняли масло і все, заливали тільки диспаливо і їздили ним щасливо, а не стояли на тому СТО, на тому СТО. Тому, друзі, моя рекомендація, таких автомобілів з такими пробігами зараз просто немає. А якщо є, то не факт, друзі, що в них рідні пробіги. А за наш автомобіль я вам завжди відповідаю і завжди будь-яку інформацію, навіть те саме підтвердження пробігу, я вам дуже-дуже легко надам. По стану салону, по стану взагалі автомобіля, я думаю, ви бачите, в якому стані наш автомобіль. Дуже класний стан, дуже гарний автомобіль. Вигляд в нього просто бомбезний, навіть є от як стандартна базова комплектація, але все одно, друзі, автомобіль виглядає дуже і дуже гарно. Він не затертий, не зачуханий, навіть той самий багажник, в якому він гарному вигляді. Тут є все в комплекті, запаска, якби, донкрат і ключики. Наявна така шторка присутня в автомобілі, дуже часто також в автомобілях їх немає, але ми стараємося, щоб максимально, коли купуємо автомобіль в продавця в Європі чи в Швейцарії, немає значення забрати до автомобіля все. Якщо є також комплекти диски, які часто вони також не віддають, ми стараємось їх випросити, забрати, щоб вони нам їх віддали, і ми тоді можемо їх вам віддати також з автомобілем. От. Хоча диски це не є найголовніше, знову ж таки, навіть та шторка, ті диски, ну, це не є найголовніше в автомобілі. Для нас в пріоритеті стоїть стан автомобіля. Я думаю, ви все це бачите, я думаю, ви розумієте, так як більшість наших людей, які переглядають наші канали, вони знають, що ми приганяємо, які автомобілі ми приганяємо, тому так, друзі. Ми приганяємо лише хороші, якісні автомобілі, не затерті по стану, не зачухані, з ріднесенькими пробігами, мінімальними, стараємось приганяти з мінімальними пробігами просто. От, такого плану. І автомобілі без жодних ДТП, без жодних пошкоджень. Зараз хочу вам показати те, що мої слова — це не просто слова, вони не йдуть на вітер, а кожне моє слово, воно має підтвердження. Отже, я маю витяги з Honda сервісу, офіційного Honda сервісу, який ви можете без проблем і дуже легко перевірити. Так, зараз я вам все покажу, щоб ви все це зрозуміли. Дивіться, тут є VIN-код автомобіля. Так.
Це я вам показав. Зараз я вам покажу, тут ще є. Тут також десь має бути VIN-код автомобіля, але найперше я вам покажу по сервісах. Дивіться, починаючи, друзі, 12 рік, 12 кілометрів. Переходимо далі, там який 13, 14, так, рік. 14, друзі, є рік, 15, 17. Бачите, кожного року, друзі, в нас автомобіль обслуговувався на Honda сервісі. Тут є чітко рік, є пробіг. Збоку ви бачите, що в автомобілі мінялося. З лівої сторони ви бачите Honda сервіс, відповідно, що все мінялось на Honda сервісі. Це роздруківки з офіційного з Honda сервісу, офіційного Honda сервісу в Німеччині, причому не українського, а німецького. Так, останній, бачите, останнє обслуговування в 2022 році було. Тут є адрес їхній, є їхня електронна пошта, ви можете їм написати, уточнити про цей автомобіль, вони, думаю, 100% мають в базі даних його. Є також VIN-код і офіційний сервіс Honda, як ви бачите, це їхні виписки. Тому, друзі, так. Якщо вас цікавлять якісь підтверджуючі документи, ви не соромтесь, обов'язково телефонуйте до мене, пишіть до мене, куди вам зручно буде, туди й пишіть. Я вам всю інформацію, яка вам потрібна, надам, без проблем. Зараз я хочу ще вам показати додатково, як під капотом автомобіль. Те, що він заводиться дуже легко, я вам показував 3 рази. Він заводиться гарно і легко. Тут під капотом я хочу вам показати, ми нічого не мили абсолютно. От зверніть увагу, друзі. Так, повністю от зроблю огляд такий. Під капотом ми нічого не мили, тут є бірочка про заміну, також мастила, тому подібного. От все в оригіналі. Так як воно було, ми абсолютно нічого не мили, не міняли ні акумулятори, ні масла, ні фільтра, нічого. Автомобіль такий, як він приїхав, з рідними маслами від Honda сервісу, з рідними запчастинами, такий ми його вам продаємо. Тому, друзі, хороший, якісний автомобіль, він дійсно вартує уваги. А ми переходимо до слідуючого нашого етапу діагностики. Це наша діагностика буде, друзі, на лакофарбне покриття. 89, 97, 103, 97, 107, 94, знизу крила 89, 79, 93, 93, так, стоїчка 118, 112, кришу проб'ємо зараз, 112, 101, 101, 109, 109, 123, 105, 105, 106. Назад стоечку проходимо. 111, 111, 112, 112, 102. Дверка 102, в середині 91, знизу на кон 80, 87, 99, 99, 88, 95, 95, 101, 88, 79, 79, 99, 94, 94, 99, 90, 96, 73, 95, 84, 97, 103, 95, кришу пробиваємо, 99, 106, 106, 94, 94. Пробиває 160, 107, 97, 120, 135, 117, 99, 99, 100, 88, 88, 103, 103, 85, 85, 99, 157, погано приклав, 168, 160, 139, 139, 167, 178, 113, 179, 105, 105, 106 і капот. Капот б'ється 307, друзі, як я вам казав на початку, він має підлакування. 327, 345, 322, 266, 358, 323, 323, 347, 320, 300, погано приклав, друзі, 316, 299. Так, повністю загальна машинка гарненька, не фарбована, капот має підлакування від сколів, так як я вам показав, в принципі, а повністю вся машина в рідній фарбі. Що ж, друзі, ми зробили комп'ютерну діагностику в нашому автомобілі. Перейшлись по всіх блоках, можу додатково ще раз з вами також перейтись. Дивіться, це Honda CR-V, нам взагалі підтягує 13 рік, так як цей автомобіль вже пішов в експлуатацію взагалі з 13-ї, модель у нього 13 рік. Ось і він-код 6741. Це він-код цього автомобіля, я вам попередньо його показував.
Отже, зробимо ми зараз ще раз діагностику нашого автомобіля. Все, що вибиває, як ви вже знаєте, стандартно у мене зелененьким, це означає, що програма його перевірила, наш комп'ютер Launch його зісканував, відповідно, і в ньому не виявлено жодних помилок, і, ну, тобто все добре. Якщо вибиває ось таким сіреньким, значить це такі модулі, яких в автомобілі немає. Тобто наш автомобіль ними не оснащений. От, зеленим, бачите, або зеленим, або сірим. Якщо вибиває червоним, значить додатково це вибиває якась помилка в певному блоці. Тобто, якби було, наприклад, АБС і він світився червоним, значить, що по АБС була б якась помилка. Або це по двигуну, це по АБС, от, це по повному приводі. От зараз ми подивимося, що по повному приводі. Так, це не оснащено тим блоком. Це також до повного приводу відноситься, все по ньому добре. Тобто, ви зрозуміли, я думаю, що сірим і зеленим, значить помилки нема. Сірим це те, що в автомобілі не оснащені блоки в нас, а зеленим це те все, що тут є. Так, зараз ми зіскануємо до кінця. Зараз трішки я перемотаю це відео, пришвидшу режим, а ви дивляйтесь обов'язково до кінця його. Що ж, друзі, наш комп'ютер завершив діагностику, як ви бачили. Я нічого не переривав, нічого не перемотував, не обрізав. Все зеленим або сірим, тобто помилок в автомобілі немає. Беремо System List, як ви бачите, нормально, по двигуну, по АБС, подушки нормально, електричний руль нормально, вказівник нормально, електронні системи все нормально, кондиціонери, іммобілайзер, АВД до повного приводу також все в порядку. Отже так, зайдемо по двигуну. По двигуну вам покажу. Постараюсь показати по пробігу. В принципі, документацію я вам показав, і дуже, дуже легко перевірити буде автомобіль по ВІН-коду. Так. Так, інжектор. Дивіться, 0,2, 0,5, 0 і 0,6. Все супер. Машинка працює як часи. Видно, що тут пробігу дійсно 100 тисяч.
В принципі, тут все в порядку. 0,2, 0,01 взагалі, 0,4, 0,5. От завів, машинка трішки прогрілась і вже набагато ще краще стало, рівніші значення. 0,1, 0,4, 0,06. Все класно. По цьому класно. Тепер покажу вам одометр. Немає тут. Тако, покажу вам сажі. По сажі я вам покажу. Так, расстояние, пройденное с момента последней успешной регенерации. Тобто остання регенерація відбулася на 90 кілометрів. Так, 90 кілометрів, 340 метрів назад була успішна остання регенерація. І зараз постараюсь показати ще сажі. Скільки в нас сажі є? 1,2 міліграма, тобто це буде 0,1 якось грама, якось так, друзі. 1,2 міліграма, тобто сажі абсолютно у нас немає. По цьому ми виходимо, зайдемо по АБСах. Так, поток даних. По пробігу я хочу вам показати. 101 861 кілометр виходить по пробігу. На приборці у нас 199, перепрошую, друзі, на приборці у нас 99 тисяч. Тут я зараз вибиває на 101 861. Це є нормально. Повністю наш пробіг відповідає дійсності. Все я вам показав. Показав сажа, регенерація проходить успішно. По форсунках, друзі, по інжекторах я вам показав все ідеально. І пробіг в нас вибиває у нас 99 тисяч, в автомобільчику йде в нас 101 тисяча. Тому все відмінно. То хто хоче, друзі, такий автомобіль, телефонуйте. Я завжди на зв'язку. Покажемо, проведемо повністю всю діагностику і повірте, що цей автомобіль буде вам служити не один день і не один рік. Хто буде ним їздити, однозначно будете задоволені.